Сьогодні у нас заїхала така Skoda kodiaq два нуль дизель. І наша задача що? Замінити масло, фільтра, комплект фільтрів. Під низом у нас, звісно ж, имеется, як то кажуть, защита. Відкручуємо ці торкс на сорок п'ять чи сорок. Ну і тут по бокам, як обично, Volkswagen йде там якийсь сорок, двадцять, двадцять п'ять чи який там торксик, так, так само тут два. І, і наверно, що тут теж воно, так. Коротше, вкруг відкручуємо. Пробочка у нас отак виглядає. Вона обично на, на Volkswagen, значить, насадка на дев'ятнадцять, відкрутила, масло благополучно стікає. Приблизно п'ять літрів должно бути. Далі нам треба добратися до масляного фільтра. Масляний фільтр у нас знаходиться ось тут, колба. Нам треба її відкрутити. Але перед тим, як її відкрутити, у нас тут іде якийсь кабель. Так, що ми можемо зробити? Ну, ладно, треба спочатку руки помити. Добре, освобождаємо цей кабельок, відводимо його в сторону і будемо відкручувати. Тут є ще така зливна пробочка, можна її відкрутити, типу, щоб з колби злилось масло. Але щось в прошлий раз вроді я її крутив, а потім щось там вопроси до неї були. То я, мабуть, не буду її чіпати, я сразу відкручу, відкрутю цілий колпак. Масляний фільтр відкрутили, отак він виглядає. Отак воно все знялося. Фішечку зняли з цієї якоїсь помпи. Помпа, яка щось додатково йому качає антифріз. Кабель туди завів далі, притягнув стяжечкою. Ну і отак виглядає сам стакан. І зараз ми йдемо все, вимиваємо, ставимо новий фільтр. Так, тепер що ми робимо? Вимили ми колбу. Ну так, вимили настільки, скільки ми могли. Так, маємо такий новий фільтр, отакий от номерок його. В комплекті у нас іде сам фільтр. Точно такий самий, як тут. Тут вусики, які входять, а тут отвір, так? І ще в комплекті у нас є, звісно ж, колечко. Так, колечко у нас зараз відкриваємо, показуємо. Одне у нас іде здорове, воно у нас надівається прямо сюди. Сразу його сюди ми надіваємо. Я вже то зняв. Ви бачили, сразу його тако трошки змащуємо, щоб воно гарно там собі нам скользило. А друге маленьке, отут дивіться, тут є ще ця пробочка, що я казав, там, по-моєму, дванадцять чи тринадцять. Якщо вам не нравиться, коли на вас тече масло, то ви можете відкрутити цю пробочку, і масло витече, а тоді спокійненько відкрутувати колбу. То, то якщо ви це відкручуєте, туди йде ще отака додаткова ущільнення, так? Тож його міняємо. Ну, а зараз що? Зараз ми беремо цей фільтр, отвором туди, а цим сюди. Все. У нас готово. Тепер йдемо, миємо все там, що під машиною натекло, і вставляємо, закручуємо.
І тепер що, закручуємо, тут пишеться, пишеться у нас двадцять п'ять ньютон, але я вам так скажу, до упору. Крутите до упору, бо що тримає все одно резинка, зажимати сильно не треба. Просто щоб ця пластмаса вперлася в алюміній, цього абсолютно достатньо. Закручуємо, миємо, кабельок вертаємо назад, фішку під'єднуємо і далі можемо закручувати пробку. Наступне, що ми робимо, е, повітряний фільтр. Торкс на двадцять п'ять. В круг розкручуємо всі повністю болтики, які в нас є. Тут з цієї сторони можемо зняти таку якусь прищепочку сапун. Да? А, щось так сидить крепко. Добре. Знялася. Так. Я навіть цю фішку не від'єднував. І що наш фільтр? Фільтр з внутрішньої сторони як новенький, наче як вчора і замінили. А з внутрішньої то трохи не так. Трошки власник десь наловив і мошек, і тараканів. <laughs> Ні, не тараканів, ні. Добре, виймаємо цей фільтр і що? Показуємо вам новий. Так, фільтр, значить, має отакий номер по харту. Може, все-таки комусь треба. Ну що, фільтр як фільтр. Нічим не відрізняється від того. Ні, ну трошки чистіший все одно всередині, да? Добре, зараз запускаємо компресор, щось тут весь цей мусор. Щоб вже тут було у власника порядок і чистота, як то кажуть. Добре. Ну і що, новий фільтр ставимо сюди. Отак його поправляємо, щоб він у нас хорошо сів. Так, щоб повністю у нас все сіло тут. Ну, кладемо назад кришечку, я думаю, в принципі. Це як обичний фільтр. Все, і закручуємо всі болтики назад до упору. Після того, коли фільтр у нас скручений, масляний на місці, пробку закрутили, нам треба залити масло. Тут що ми бачимо, написано у нас на пробочці Кастрол. Через то власник каже, що будемо лити теж Кастрол. п'ять ве сорок хоче залити. Каже, що п'ять літрів має хватити. Зараз будемо дивитися. Залили масло, тепер дивимося, чи в нас нічого не тече. Пробочка в нас хороша. Дивимося, чи тут нічого не тече. Ну, а тут воно й не потече, все добре. Добре. Тепер глушимо і доводимо до уровня масло. Зараз ми покажемо, скільки в нас того масла, скільки пішло, який уровень. п'ять літрів залили, завели, вона поробила. І що ми бачимо? Дивіться, бачите, якраз вище середнього. П'ятерочку купляєте, сміло, не ошибетесь. На фільтр салона. Значить, висипаємо всі долари, які ви возите тут собі в бардачку. Потім тут збоку, дивіться, тут є така ось до от, е, держатель, який держить. Отак його нажимаємо. І точно такий самий і з другої сторони, так? Ось донажали. Бардачок у нас виїхав. І тепер. Чекай, звідси я скидав чи не скидав?
Скидав.
Ну тут треба теж якось так. Добре, це треба виделик дати цю. Виделик і попробуємо зараз.
Добре, треба забрати цей телефон. Що стосується цього зажиму, дивіться, тут продовгуватий отвір, отвір. Просто треба ним від'їхати туди далі, і воно без проблем виходить. Освободилося. І ось тут у нас є сам фільтр. Так, беремо його за ось до за цей верх. Так, три защолочки. Раз. Виймаємо. Отакий от номер його. Прошлий раз ми йому міняли власнику. І зараз ми його що? Виймаємо. Дивимося на його стан. Ну, почти як новий. Трошки є там насіння, звісно. Не без того. Трохи є. Ні, міняємо його, коротше. Номер по харту його такий, може, все-таки комусь треба. Ну і тепер що, беремо я сюди гарненько вставляємо. Раз. І поправляємо. Ну і кришечку точно так само вставляємо і защелкаємо. Назад вона просто вставляється і просто ви його закриваєте. Воно само собі вгинає ці защолки. І далі можна назад складати свої долари сюди і їхати спокійно.